На території Бродівського міжрайонного військового комісаріату два автобуси готові до виїзду. На військові навчання у Львів відправляють військовозобов'язаних. Скажіть, до Львова на навчання скільки уже рейсів ви відвезли?
Ну, я перший раз везу. Ще не возив до Львова на навчання.
Інші водії також не возили, так?
Ну, я не в курсі.
Угу.
Я не знаю.
Ага, скільки людей везете сьогодні?
Ну, у мене 31 пасажир в автобус влізає.
Відповідно, два автобуси сьогодні їде.
Другий автобус 41 місце.
Серед 60 бродівчан і 40 жителів Буського району, яких відправляють на навчальні збори у Львівську військову частину, і 28-річний Андрій.
Є сім'я, є жінка, є дитина. Але захищати треба. Як кожен буде ухилявся, то не буде кому і стояти. Що має бути, то буде.
На 10-денні військові навчання запрошували чоловіків віком від 22 до 35 років. Більшість із них мають спеціальну військову освіту.
Ми служили в тій самій частині, в яку зараз відправляємося. Ми їдемо на навчання, будемо відновлювати свої старі звички, навички, які ми проходили колись при службі.
Запитуємо у молодих патріотів, чи немає страху в сьогоднішній непростий час їхати на військові збори.
Що має бути страшно? Українець просто, то й не страшно. Батьківщину треба захищати. Покликали, значить, треба йти 10 днів. Поки що сказали на 10 днів загальновійськові збори. Я служив в такій військовій частині, де є девіз «Ніхто крім нас». Якщо не ми, то хто?
Військовослужбовці, які зобов'язані захищати свою державу.
Якщо потрібно буде їхати в Крим, не страшно вам?
Ні. Там наші брати, наші сестри.
А що рідні кажуть?
Та що кажуть? Звісно, що переживають. Це ж рідні.
Серед сотні військовозобов'язаних і кілька добровольців, які не отримали повістки, але почувши, що відправляють на військовий вишкіл, не змогли просто сидіти вдома на дивані і дивитися телевізор. Вас не викликали сьогодні?
Ні, мене не викликали.
Ви самі добровільно?
Так, добровільно.
А чому?
Не знаю, бажання якесь таке проявилося.
Військовозобов'язані багато речей зі собою не беруть, лише по одній невеличкій сумці з найнеобхіднішим.
Як на повістках було написано, харчування на добу, гігієнічні приладдя і теплі носки, як то кажуть, в'язані. А так, бойовий дух в серці і вперед на навчання.
Та ви ненадовго.
Ні.
Ви.
Ну, так як кажуть, начальство, на 10 днів.
Поки ми спілкувалися із хлопцями, готовими до виїзду на військові навчання, поступила команда «Відбій». Хлопці повернуться додому. Це була перевірка на готовність.
Ну, на даний час ніхто нікого нікуди не відправляє. А якщо мова йде за те, що готувалося і що мало по плану проводитись, То ви, напевно, чули інформацію, виступав міністр оборони по центральному телебаченню. Він наголосив про те, що в Збройних силах проводяться навчання, до яких залучалися відповідно і військовий комісаріат Львівщини, в тому числі Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат. Нам був доведений перелік військово-облікових спеціальностей, за якими у нас стоять громадяни нашого районного військового обліку. Відповідно, ми провели роботу по оповіщенню і по збору тих людей. Прибуття як планувалося у військовий комісаріат з подальшою відправкою у військову частину міста Львова. На даний час, оскільки перевірка готовності вже завершена, люди вже повідомлені, що вони зараз після перевірки деяких моментів і документів будуть розпущені по домах. Фактично робота завершена. Можна сказати, що наші громадяни, більшість, переважній більшості проявили національну свідомість, високий рівень патріотизму і готовності до захисту нашої батьківщини.